Два роки, п'ять місяців та одинадцять днів хвилиною мовчання вшановують загиблих героїв на Центральній площі. Чернівці були одним з перших міст, де запровадили вшанування пам'яті загиблих захисників щодня о дев'ятій ранку хвилиною мовчання. У День Незалежності містяни прийшли до пам'ятника Тараса Шевченка, аби віддати шану тим, хто ціною власного життя виборював незалежність та мир в Україні.
Вперше хвилина мовчання на центральній площі загиблих воїнів у Чернівцях почали вшановувати сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ініціативу проводити хвилину мовчання біля пам'ятника Тарасові Шевченку запропонувала Чернівецька міська рада.
Така традиція, вона надзвичайно потужна і надзвичайно дієва. Вона була започаткована на самому початку широкомасштабної агресії. І тоді ми зрозуміли, що ми не можемо бути осторонь того, що відбувається. Ми повинні пам'ятати про ті втрати, які ми маємо, які кожного дня з'являються. І саме тому ми організували цей процес саме на центральній площі. І ми бачимо, що це, це знайшло, знайшло відгук у чернівчан і гостей міста.
Щоранку о дев'ятій нуль нуль центральна площа Чернівців зупиняється. Патрульні поліцейські перекривають рух вулицями, пішоходи завмирають, а з магазинів та установ на площі виходять люди.
Я завжди йду по дорозі, ну, на роботу і завжди зупиняюся так. Це дуже цінно, тому що люди, навіть ті, хто не зосереджується ось на цьому, на пам'яті, то вони зупиняються, і це заставляє їх задуматися.
У нас такого не роблять. На Дніпропетровщині такого немає. Е, трошечки інші люди.
Ви б хотіли, щоб в вашому місті була хвилина?
Так, так.
Я в тролейбусі їхала, що мене ще дуже вразило, ще більше, ніж оце, що в тролейбусі всі люди встали, і навіть, <laughs> я зараз буду плакати, навіть став один чоловік, який був на костилях. Він встав, і оце мене вразило дуже.
Це не те, що правильно, це обов'язково. І ну, це має ввійти, ну, в звичку, напевно, на все життя, однозначно. І інші міста, ну, я впевнена, що у них це є, не, не стикалась.
У нас, у нас набагато сильніше роблять. У нас дев'ята година, всі зупиняються, навіть машини. У нас, у нас в Кіровограді прям, ну, чітко, ну, правильно робиться.
Ну,
Да.
Кропивницькому, да?
А, Кропивницький, да.
Так, о, ну, тут теж зупиняються, але бажано зупи-, ну, ще навчитись прям скрізь, ну, особливо в центральних вулицях.
двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року до Київської міської ради надійшла електронна петиція про запровадження хвилини мовчання у столиці. восьмого серпня петицію розглянули і залишається на етапі розробки необхідних організаційних умов для проведення, зокрема питання руху громадського транспорту. Євген Басилюк, Олександр Окіпняк, новини C чотири.